Дуже неочікувано, але не дивлячись на те, що він дуже свіжий, гострий і прям такий з дуже густими нотами мускусу, бергамоту і полину, але комусь здався цей аромат занадто важким. Це Risvelium Orto Parisi, новинки 2025 року. Не кожен взагалі вивозить бренд Orto Parisi, давайте так. Але Risvelium, на мою думку, є одним з самих носибельних, хоча і він надзвичайно шлейфовий і просто суперстійкий. Він не відстірується, не відпирається з одягу на перший, на другий раз. В нього довжелезний крутий шлейф і дуже класне оформлення. Є 7 кольорів ось цього ока, цього корку, цієї кришки, і в нас вони всі вже є в зборі. Отже, полин, бергамот, мускус, величезна кількість різнотрав'я, яке нагадує мені Віріде, Бергамаск і Семіналіс. Risvelium Orto Parisi завжди є в асортименті, доступний до замовлення від 3 мл. Також можна замовляти повнорозмірними флаконами на 50 мл.